Робота над 39-футовою тарілкою телескопа. Космічна фотографія дня за 10 вересня 2025 року. Погляд у колиску Всесвіту, як ALMA змінює наше розуміння космосу. У світі астрономії, де гігантські телескопи стають все більш поширеними, проект Атакама Великої міліметрової субміліметрової решітки ALMA виділяється своєю унікальністю та амбітністю. Розташована у високогірній пустелі на півночі Чилі, ALMA – це не просто телескоп, а цілий масив антен, що працюють в унісон, щоб зазирнути в найвіддаленіші і холодні куточки Всесвіту. Я, як людина, яка давно захоплюється астрофізикою і активно стежить за розвитком технологій у цій галузі, бачу в ALMA більше, ніж просто наукове обладнання, це вікно в минуле нашого Всесвіту, щоб побачити процеси, які сформували галактики та зірки, які ми бачимо сьогодні. Чому саме Чилі? Вибір місця – ключ до успіху. Вибір місця для розміщення ALMA є результатом ретельного аналізу та розуміння того, які умови необхідні для ефективної роботи міліметрового та субміліметрового телескопа. Висота над рівнем моря, сухість повітря і відсутність світлового забруднення – це критично важливі фактори, які роблять пустелю Атакама ідеальним місцем для астрономічних спостережень. Я пам'ятаю, як в університеті ми вивчали вплив атмосфери на астрономічні спостереження, і завжди дивувався тому, наскільки складним може бути завдання отримання чистих даних. В даному випадку розташування ALMA дозволяє мінімізувати ці перешкоди, забезпечуючи максимальну чутливість телескопа. Це не просто вдале розташування, це стратегічне рішення, яке безпосередньо впливає на якість одержуваних даних. Масив антен – сила в єдності. Замість того, щоб покладатися на один гігантський телескоп, ALMA використовує масив із 66 антен, кожна з яких має різний розмір. Ця конфігурація дозволяє змінювати роздільну здатність телескопа, ефективно створюючи гігантський радіотелескоп з неймовірною чутливістю. Я завжди вважав, що об'єднання зусиль – це ключ до вирішення складних завдань, і ALMA – яскравий тому приклад. Можливість переміщати антени по плато і змінювати їх конфігурацію – це унікальна можливість адаптуватися до різних завдань і отримувати дані з оптимальним дозволом. Це схоже на оркестр, де кожна скрипка вносить свій внесок у створення гармонійного звучання, але разом вони здатні на набагато більше. Заглядаючи в колиску зірок, ALMA дозволяє астрономам вивчати процеси формування зірок і планет, які відбуваються в холодних, пилових хмарах. Ці хмари не прозорі для видимого світла, тому їх неможливо побачити за допомогою звичайних телескопів. Однак міліметрові і субміліметрові хвилі проникають крізь пил, дозволяючи астрономам спостерігати народження зірок і планет в деталях.
Це ніби ми маємо можливість зазирнути в колиску Всесвіту і побачити, як формуються нові зоряні системи. Уявіть собі, які відкриття нас чекають у майбутньому, коли ми зможемо краще зрозуміти процеси формування планет і, можливо, знайти ознаки життя на інших планетах. Виклики та тріумфи, безперервна боротьба. Як і будь-який складний науковий проект, ALMA стикається з численними викликами. Недавня снігова буря, що призвела до небувалої вологості, є яскравим прикладом того, наскільки вразливим може бути таке високотехнологічне обладнання. Необхідність переходити в режим виживання і призупиняти наукові спостереження – це нагадування про те, що навіть самі передові технології не застраховані від природних катаклізмів. Але саме здатність швидко відновлюватися і відновлювати вимірювання свідчить про стійкість і професіоналізм команди, що працює над проєктом ALMA. Це демонструє, що наукові відкриття вимагають не лише передових технологій, але й незламного духу та готовності подолати труднощі. Погляд у майбутнє, нові горизонти в астрофізиці. ALMA відкриває нові горизонти в астрофізиці, дозволяючи астрономам вивчати Всесвіт у абсолютно новому світлі. Майбутні дослідження з використанням ALMA обіцяють революційні відкриття в області формування галактик, зірок і планет. Я впевнений, що ALMA стане ключовим інструментом у пошуках відповіді на фундаментальні питання про походження та еволюцію Всесвіту. Можливість об'єднати дані ALMA з даними, отриманими з інших телескопів, таких як космічний телескоп Джеймса Веба, дозволить отримати ще більш повне уявлення про Всесвіт і розгадати її таємниці. Я з нетерпінням чекаю нових відкриттів, які нас чекають у майбутньому завдяки цьому неймовірному проекту. Ключова думка: ALMA – це не просто телескоп, а найпотужніший інструмент для вивчення самих ранніх етапів формування Всесвіту, що відкриває нові можливості для астрономічних досліджень і розгадує таємниці космосу. На закінчення, проект Атакама великої міліметрової субміліметрової решітки ALMA є видатним досягненням людської думки та інженерної майстерності. Він демонструє, як об'єднання зусиль вчених з різних країн і використання передових технологій може призвести до революційних відкриттів і змінити наше розуміння Всесвіту. Я вірю, що ALMA залишиться одним з найважливіших інструментів в арсеналі астрономів на довгі роки, і його внесок у науку буде неоціненним.